Про головне – події в Харкові та області одинадцятого червня. сімнадцять шахедів вдарили по Харкову за дві хвилини цієї ночі. Прильоти були по одинадцяти локаціях. Ворог прицільно бив по житлових будинках. У Слобідському районі Б П Л А влучив у п'ятиповерхівку. Палали понад п'ятнадцять квартир на трьох поверхах. В Основ'янському районі одночасно прилетіло по кількох приватних будинках і також виникли пожежі. За підрахунками мера Харкова Ігоря Терехова, загалом пошкоджена понад сотня будинків, вибито майже дві тисячі вікон. Постраждали об'єкти міської інфраструктури, цвинтар і тролейбусне депо, пошкоджені дев'ять тролейбусів. Крім того, прилетіло по цивільному підприємству. Одразу загинули дві людини – чоловік шістдесяти шести років і сорокасемирічна жінка. Згодом у лікарні від тяжких опіків один за одним померли шістдесятип'ятирічний чоловік і його п'ятдесятидев'ятирічна дружина. Загалом від російських ударів постраждали близько шістдесяти людей, серед них семеро дітей. В о меддиректора лікарні, куди доставляли поранених, Костянтин Лобойко повідомив, вночі привезли чотирнадцять пацієнтів, із них троє діти. Переважно в людей уламкові поранення склом. Частину харків'ян, які постраждали цієї ночі, рятувальники з поліцією діставали з-під завалів. Відео з бодікамер патрульних, які одним із перших прибули на місце, опублікував перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Він відзначив, у цій темряві серед пилу, диму і болю чоловік під уламками співав гімн України.
Давайте, давайте, молодці. Ні слава, ні воля. Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь.
Тим часом російські пропагандисти назвали житлові будинки Харкова місцями дислокації іноземних найманців та національних батальйонів. Крім того, записали на рахунок своїм терористам три удари по промзоні. Ці повідомлення зафіксував і спростував Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. З вихідних у Харкові триває розбір завалів на місці російського масованого удару, що стався вночі сьомого червня. Прес-служба ГУ Д С Н С України в Харківській області сьогодні повідомила, що під руїнами знайшли ще два тіла загиблих. Загалом після обстрілу невідомою залишалася доля шести співробітників. Перше тіло виявили вчора. Пошуково-рятувальну операцію продовжують. До України в рамках обміну сьогодні повернули тіла тисячі двохсот дванадцяти загиблих воїнів. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це оборонці, які воювали на Харківщині, Луганщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсонщині, а також в Курській області. Слідчі та експерти готові в найкоротші терміни встановити особи загиблих. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!